Новини із іншої гарячої точки, з півночі Донеччини, з-під Слов'янська, готовий нам повідомити наш кореспондент Олександр Загородний. Він із нами на прямому зв'язку. Сашко, наскільки гаряче було сьогодні довкола Слов'янська і найголовніше, чи немає втрат серед наших солдатів та мирного населення?
На жаль, було дуже гаряче і втрати такі є. Почну із сумних новин. Сьогодні терористи раптово зненацька напали на пункт пропуску поблизу, прикордонний пункт пропуску поблизу населеного пункту Амвросіївка. Уявіть собі, вони обстрілювали із мінометів та важких кулеметів наших військових одну годину п'ятнадцять хвилин. Хотіли вибити, очевидно, для того, щоб звідти українські військові пішли і знову із Росії можна було завозити техніку і е, чергові партії терористів. Насправді, е, українським е, десантникам, українським військовим і прикордонникам вдалося втримати свої позиції, але важко, важко, з важкими втратами. тридцять військовослужбовців отримали поранення, один військовослужбовець е, трохи пізніше взагалі загинув. Але також є й успіхи. Одна із невеликих груп десантників побачила іншу колону, яка прямувала з боку російського кордону. Це була велика колона, яка значно переважала своєю кількістю українських військових. Незважаючи на це, десантники вступили у бій, попросили допомоги найближчих своїх сусідів, також десантників, і як наслідок чого тридцять е, терористів, принаймні тридцять, отримали поранення, кількість загиблих е, невідома. З, з боку українських е, військових тільки один поранений. Отже, спрацювала схема такої раптовості. Як нам кажуть військові, раніше вони, очевидно, викликали підмогу е, авіації, можливо, пропускали би колону, сподівалися на якусь іншу підтримку, але, кажуть, вже з'явився така справжня військова злість. Та й знають, що Авіація, авіації зараз вкрай важко працювати в цих умовах, тому що терористи озброєні сучасним ракетним озброєнням і дуже легко їм збивати наші літаки. Також хочу сказати про те, що ті військові, які не задіяні у антитерористичній операції у самих боях, сьогодні поїхали у, по населених пунктах, де є біженці, і роздавали гуманітарну допомогу. Це, ну, важко сказати гуманітарну допомогу. Це ті харчі, яких в них достатньо, наприклад, мука, картопля, макарони. Якщо є така змога зараз показати цю картинку, просто поділилися із людьми. От це населений пункт Святогірськ, от бачите, зараз якраз звантажують муку, картоплю. В Святогірську знаходиться кілька тисяч людей зі Слов'янська. Це от найближчий, один з найближчих населених пунктів до, до Слов'янська. Ось ви бачите, людям видають пакети, там найнеобхідніше, там засоби гігієни, Люди, звичайно, що дякують, хоча деякі беруть допомогу, але ледь з непрокльонами ставляться до українських військових. Ну, їх можна зрозуміти, вони втратили і своїх рідних, свої домівки. Ось бачите, діти, з, які, з яким <laughs> апетитом п'ють цю воду. І ось що вони розповідають про Слов'янськ, про ситуацію у цьому блокованому місті.
Нету подвоза продуктов. Люди достают, я не знаю, как некоторые питаются на рынке, но страшно проезжать возле блокпостов.
Первый раз нас блокпост остановил, было все нормально, конечно. А второй раз все, мужчина говорит: выходите все мужчины, раздевайтесь до трусов, мы будем вас проверять.
Да, очень страшно было стоять в
И носки.
А что они искали там?
этой...
Искали, мало ли кто там сидит.
Может, оружие провозят, да.
Ну да.
Ну, от бачите, яка там ситуація в цьому Слов'янську, і всі очікують, що війна, всі хочуть, щоб ця війна вже нарешті закінчилася. Соломія.
Дякую, Сашко. Сашко Загородній працює на сході України і з новинами звідти він включався.